Мої люди мої, всіх вітаю! А я вам сьогодні розкажу і покажу, що таке матриця долі. Але перед цим трохи пояснень. Дивіться, у нас є наше фізичне тіло, як проекція нашої душі на матеріальному рівні. І тут все просто. Ми можемо себе легко досліджувати. Ми можемо себе щупати, ми можемо себе бачити, ми можемо себе виміряти, ми можемо себе зважити, ми можемо якось себе оцінити. А як дослідити себе на більш тонкому плані, на енергетичному рівні? Ось тут на допомогу приходить метод матриці долі, тому що матриця долі – це є енергетичний відбиток, можна сказати, проекція нашої душі, яка і допомагає себе досліджувати на цьому рівні. Як виглядає матриця душі? Ось так. Бачите, скільки цифрок? Ось всі ці циферки говорять про багатогранність людини і про велику кількість можливостей, проявів, якостей і так далі. Що треба для того, щоб розрахувати свою матрицю? Тільки дата народження. Як розрахувати? Можна вручну, є певні алгоритми, певні правила. Цікавились вже цим, я зніму окреме відео, зараз не буду вас цим навантажувати. Для новачків використовуйте готові калькулятори. Вони є в соцмережах. Але тут увага, вони є різні. Я використовую класичний калькулятор, тому що я працюю по класичному методу від Наталії Ладіні. Є там щось додають, щось віднімають, щось по-іншому рахують. Тому, якщо ви боїтесь заплутатися, якщо ви зовсім-зовсім новачок, напишіть мені в особисті, я дам вам посилання на калькулятор, яким користуюсь я. Там, по-перше, він неймовірно гарний, а, а по-друге, будете сто відсотків знати, що все чотенько. Що стосується от, от усіх цих цифрок, це, скажімо так, закодована ваша енергетична структура. Всього цих кодів двадцять два. Їх можна називати по-різному. Коди, енергії, архетипи, субособистості – це буде все про одне й те саме. Головне пам'ятати, що їх двадцять два. Кожна людина має свій набір цих енергій в своїй матриці.
І прояви у всіх будуть різні. Так як ми і фізично є всі неоднакові, да? Ми всі індивідуальні за своїми особливостями. Так само і кожна матриця, навіть якщо там будуть однакові енергії, наприклад, коли людина народилася в один день з кимось іншим, вони ці коди свої енергії будуть проявляти по-різному в залежності від е, того, який вони досвід мають, на якому рівні свідомості вони живуть, з яких відчуттів, які роблять вибори. Е, нюансів маса. Е, не сприймайте так, що якщо ось в мене третя енергія і в когось ще є третя енергія, значить ми будемо однаково проявлятися. Ні. Про енергії я буду розповідати. Я буду, дивіться, розповідати про кожну окремо спочатку. Ви можете для себе відслідковувати, я буду розповідати про позитивні прояви і про негативні прояви. Тут теж момент. Сама по собі енергія нейтральна, вона просто має певні функції і певне енергетичне навантаження несе для людини. А ось як вона буде проявлятися в плюс чи в мінус для життя людини, це знову-таки буде залежати від вибору людини, від її дій, від її думок, від її внутрішнього стану. Тобто, ось те, що я розповідала про карму, тут буде дуже-дуже сильно впливати. І з цим розберемося. Будемо поступово з усім розбиратися. Що ще не сказала? Плюси і мінуси сказала. Давайте зони так коротенько вам покажу, а потім буду ще докладніше розповідати. Що можна подивитися по матриці золі, зо, долі? Я думаю, що у вас там, мабуть, буде відзеркалювати. Ну, та ладно, я буду розповідати, а ви там, якщо що, запам'ятовуєте або потім повернетеся. Лівий кут – це візитівка людини. Це те, як людина проявляється в зовнішній світ і як зовнішній світ її бачить. Ось тут верхній кут, верхня енергія – це янгол-охоронець, тобто це ваш зв'язок з вищими силами, зі своїм вищим я. Також тут може бути про ваш психоемоційний стан, якщо простими словами. Дивіться, на матрицю можна подивитися як із езотеричної точки зору, да, от, оперувати такими складними якимись поняттями, термінами, тут вживати можна карма і так далі. Ну, тут і вживається карма, але в мене нема задачі робити з вас кармологів, і щоб ви оперували якимись такими складними поняттями. Мені здається, чим простіше, тим простіше, бо моя мета дати вам інформацію, щоб ви могли її практично для себе використати, зрозуміти і попрацювати з нею. Так от, повертаємося. Янгол-охоронець. Ось цей центральний арканчик, аркани ще можуть називати, до речі, коди, аркани, енергії, це все одне і те саме. Центральна ось ця позиція – це зона комфорту. Якщо ми, було питання в самому першому відео, воно найчастіше траплялось, хто я є. Так ось дивіться, оцей трикутник і дасть відповіді вам на питання, хто ви є. Тому що ось тут, що я думаю про себе, як я до себе відношусь, ось тут, до чого я прагну, а ось тут, що я можу і як я проявляюся. Тому запам'ятайте оцей трикутничок, і я дуже рекомендую якраз з нього і починати. Далі, що можна ще побачити? Можна побачити свої таланти, можна побачити те, що заважає, слабкі сторони або карма минулого життя. Що можна побачити ще? Свій любовний канал, тобто партнерство, який для вас найкращий партнер, як вибудовувати відносини в родину і так далі. І можна подивитися грошовий канал. Тут і вход, через що можуть приходити гроші, тут і професія, і навіть на що можна витрачати гроші. Далі, ось ці цифрики, карта життя. Тут на питання, куди мені рухатися, які мої задачі. Ось отут, в цій колонці, якраз усі відповіді, тому що тут особисте призначення для себе, ось тут соці- соціальне призначення і ось тут духовне призначення. Це, якщо дуже-дуже коротенько і стисло, наскільки я <coughs> могла, настільки і розповіла. Тобто матриця долі може бути таким дороговказом, а, м, тою схемою, на яку нам же ж не видають інструкцію, коли ми народжуємось, так? А ось через матрицю свою власну можна якраз цю інструкцію знайти. Спочатку може здаватися, що вона написана якоюсь іноземною мовою, <laughs> але нічого, перекладемо. Угу.